Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. У якій області розташований Кам'янець-Подільський замок? У Хмельницькій області. У якому році була ухвалена Конституція України? У 1996 році. Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області? Ужгород. Яка річка протікає через Київ? Дніпро. Яке місто відоме фестивалем Альфа Джаз? Львів. Хто є автором пісні «Червона рута»? Володимир Івасюк. Яка область найбільша за площею? Одеська. Яка релігія є найпоширенішою в Україні? Православ'я. Який президент України перший був обраний після незалежності? Леонід Кравчук. Хто написав поему «Енеїда» українською мовою? Іван Котляревський. Яке українське місто було столицею УНР, окрім Києва?
Вінниця. Який український композитор написав гімн України? Михайло Вербицький. Яке місто вважається перлиною біля моря? Одеса. Яка річка є найдовшою, що повністю протікає в межах України? Південний Буг. Яка гора є найвищою в Україні? Говерла. Де розташований Софіївський собор? У Києві. Яке місто є столицею Галичини? Львів. Як називається найбільше озеро в Україні? Ялпух. Де народився Тарас Шевченко? Моринці. У якому місті розташована Хортиця? Запоріжжя. Яка країна межує з Україною лише по воді? Туреччина. Яке місто має найбільший морський порт України?
Одеса. Який регіон України славиться виробництвом вина? Закарпатський. Яка річка є притокою Дніпра? Десна. Яке українське місто називають містом левів? Львів. Яка республіка існувала в Холодному Яру? Холодноярська. Який колір переважає у вишиванці Полтавщини? Білий. Яка національна страва готується з буряка? Борщ. Який козацький гетьман переміг під Конотопом? Іван Виговський. Яка українська область межує з чотирма країнами? Закарпатська. Який поет написав «Заповіт»? Тарас Шевченко. Де знаходиться Бакота? У Хмельницькій області. Який вид мистецтва притаманний Петриківці? Розпис. У якій області розташована Асканія Нова?
Херсонська. Яке місто було засноване князем Данилом Галицьким? Львів. Яка ріка утворює дельту перед впадінням у Чорне море? Дунай. У якому українському місті розташований Софіївський парк? Умань. Який відомий український художник народився в Чугуєві? Ілля Рєпін. Як називається традиційний український різдвяний напій? Узвар. Яка область відома Дністровським каньйоном? Тернопільська. Яке місто України найпівнічніше? Новгород-Сіверський. Яке з українських міст є найбільш високогірним? Рахів. Яке місто є батьківщиною Леся Курбаса? Самбір. Яке місто в Україні вважається найменшим за населенням? Угнів. У якій області розташоване місто Біла Церква?
Київська. Яке українське місто вважається столицею гумору? Одеса. Яке місто має найбільшу кількість пам'яток архітектури в Україні? Львів. Як називається традиційна гуцульська шапка? Кресаня. У якому місті знаходиться музей писанки? Коломия. Яке українське місто є центром хасидського паломництва? Умань. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.